Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. І сьогодні в'яжемо 17 рядок формування плечей спинки або 153 рядок в загальному підрахунку. Це лицьовий рядок, на його початку ми маємо закрити останній дев'ятий раз одразу 5 петель для формування правого плеча спинки без рукавки. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 петель закрили. Так, і далі ми маємо продовжити в'язати за візерунком 17 рядка. 17-го. Так, значить, за візерунком 17 рядка, це у нас ось, ми знаходимось ось тут. Тільки у нас замість двох петель, пров'язаних разом, буде просто лицьова петля. Тобто ось так, де ми зараз, так, ми робимо одну лицьову, другу лицьову, дві петлі пров'язані разом, дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Тут у нас іде подвійний накид, далі дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, лицьова петля, тут у нас дві лицьові петлі з нахилом ліворуч пров'язані, подвійний накид і дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Все, це ми закінчили ось цей неповний рапорт. Далі ми в'яжемо всі повні рапорти просто за візерунком 17-го рядка ажурного, ну, схеми ажурного візерунку. Так, дивіться, ось неповний, ось так. Оце неповний рапорт. До середини ми в'яжемо взагалі без нюансів по схемі. Тут у нас дві лицьові з нахилом ліворуч, лицьова, дві лицьові з нахилом ліворуч і У нас по схемі далі йде накид. І от я думаю, чи його робити. Да, мабуть, зробимо накид, бо цю ж теж треба компенсувати. Раз, два. І накид з нахилом праворуч. Ось так. Ось таким чином. Получається, після середини, де у нас в центрі накид подвійний, дві з нахилом ліворуч разом лицьовою, лицьова, дві з нахилом ліворуч разом лицьовою, подвійний накид і дві з нахилом праворуч, пров'язані лицьовою петлею. Все, це кінець 17-го рядка, і ми переходимо до в'язання 18-го рядка. І тут на початку нам потрібно останній раз забрати 5 петель. Інші далі ми будемо закривати по 4 петлі для формування плечей. А цього разу ми закриваємо 5 петель для формування плеча, лівого плеча, спинки без рукавки. Пров'язали накид один раз і перекинули на нього кромочну петлю. І тут ми знову пров'язуємо другу петлю. От коли ми закриваємо накиди, да? Закриваємо петлі, ми пров'язуємо подвійний накид дві петлі, обидві, щоб не було великої цієї дірки. Так, це дві петлі, це у нас три петлі, 4 і 5. Далі в'яжемо, як звичайно, скидаючи другу петлю в подвійному накиді. Першу пров'язуємо, другу скидаємо. І, ну, звичайні петлі просто в'яжемо ізнанковими до кінця ряду цього. Так, дивіться, я закінчила 18-й ізнанковий рядок формування плечей спинки без рукавки і опинилась на початку 19-го рядка. В 19-му рядку ми маємо почати, по-перше, ми закриваємо тепер для формування плеча на початку рядка 4 лицьові петлі, а не 5. І ми маємо закрити для горловини в першому ряду 14 петель лицьових для першої одної половини горловини і для іншої ми закриваємо один рапорт. Всього у нас виходить 7, ну навіть не 7, а 5 повних і частково 2 таких часткових рапорта. І у центральний рапорт ви маєте порахувати у себе, ось дивіться, оце частковий рапорт, далі ось повний перший і ось повний другий. Сюди чіпляємо перший маркер, відміряємо один рапорт, ось він, чіпляємо, отут, бачите, де у нас були перекидки, оце у нас рапорти. Чіпляємо сюди маркер, ось це буде закриватися в цьому рядку, і перевіряємо, щоб тут також було два рапорти. Ось один, ось другий і ось ще частина рапорту. Перевіряємо і будемо зараз робити 19 рядок. Так, ще раз. У нас виходить 5 повних рапортів і 2 шматочка. З 5 повних 2 шматочка ви можете відкинути. І з 5 повних рапортів ви маєте відмітити центральний, для того, щоб ми в цьому 19 рядку його закрили. Все. На початку 19 рядка ми маємо закрити 4 петлі для формування правого плеча спинки лицевими петлями, як зазвичай. Це друга петля, це третя петля. Так, отут у нас великий рапорт, і ось це буде у нас четверта петля. Ось, бачите, такий нюанс. Витягнули лицьову з перетинки і її закрили, бо інакше ми би втратили петлі. Так, і далі ми продовжуємо в'язати за візерунком 19 рядка. Це якраз, виходить, центр рапорту.
Ось у нас кінець рапорту, оце центр, це подвійний накид, це дві центральні петлі, одну з яких ми закрили, іншу пров'язуємо лицьовою петлею, робимо накид, дві разом з нахилом ліворуч, ще дві разом з нахилом ліворуч. Тут витягаємо лицьову з перетинки, робимо накид і лицьова петля. Все. Ось, виходить, цей шматочок рапорта ми дов'язали з урахуванням всіх особливостей, щоб візерунок лягав правильно. А далі до цього маркеру два рапорта ми в'яжемо просто за візерунком 19 рядка. Так, ось я пров'язала два рапорта 19 рядка цілим, дійшла до першого маркера. От з цього першого маркера ми будемо закривати ці петлі. Оце у нас буде перша петля. Так, ми її пров'язуємо. А як же бути з накидами? От мені цікаво. Угу. Так, значить, накиди ми не робимо і убавки ми не робимо. Ми тільки витягаємо ось ці петлі, які були спущені в накидах. Так, пров'язуємо так. Бачили, да? Я витягла, виходить, петлю з перетинки і на неї перевдягнула першу петлю. Потім пров'язала петлю лицьову, перевдягнула. Тут мали би бути подвійні, ну, дві разом і потім знов дві разом, але для їх компенсації потрібно робити накиди, що ми при закритті петель не можемо робити. Тому закриваємо просто, всі в'яжемо лицьовими, але витягаємо лицьові там, де ось, бачите, все пров'язали лицьовими і закрили. І тут у нас мав би бути накид, і потім тут, коротше, ми би витягнули цю петлю. Накид не робимо, петлю витягаємо. Витягаємо з перетинки накиду попереднього ряду петлю і закриваємо отак. І потім пров'язуємо просто лицьову, закриваємо. Далі, це от у нас половина, це от перші 7 петель.
І наступні 7 петель ми закриваємо також. Получається, весь рапорт 14 петель ми закриваємо в цьому ряду. Але там, де були подвійні накиди, обов'язково витягаємо лицьову петлю і її пров'язуємо як лицьову. Ну, так, і закриваємо як лицьову. Так. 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 І ось цю, ну, оцю ми, коротше, залишаємо як кромочну. Все. Отак ми закрили перші 14 петель для горловини спинки. Далі ми продовжуємо в'язати два рапорти за візерунком 19 рядка. Так, два повних рапорта 19 рядка після закриття горловини я пров'язала. Ось бачите, ось це перший і ось це другий. Оцю, мабуть, треба перевдягти сюди буде. Ладно, зроблю це в ізнанковому. Так, і завершуємо ось цей шматочок рапорту. Лицьова, накид, витягаємо лицьову з перетинки накиду попереднього ряду і дві лицьові разом з нахилом праворуч, знов дві лицьові з нахилом праворуч, накид, тут витягнули лицьову з перетинки попереднього ряду, пров'язали лицьову. Так, тут не буде накида, хоча він там по візерунку мав би бути, але тут не буде, бо у нас нема убавок, які він би міг компенсувати. Тому просто пров'язуємо останню петлю ізнанковою. Так, і 20-й рядок. Вже ми будемо в'язати, бачите, окремо. Центральний оцей ми закрили. Сюди ми вже до того, як ми дов'яжемо це плече, не попадемо. Тому ми спочатку тепер закінчуємо формувати ліве плече і формуємо лівий бік горловини спинки. І далі будемо закінчувати праве. Так, ми маємо закрити 4 петлі на початку 20-го рядка ізнанкового. 2, 3, 4. Все.
Це 4 петлі ми закрили. І тепер до оцього закритого шматочка горловини, середини горловини, ми в'яжемо все ізнанковими петлями ось до цих. Так, ось закінчила я цей фрагмент 20-го рядка. Бачите, 20-й рядок у нас неповний. І потім ми почнемо в'язати 20-й рядок ось з цього краю. Тому зараз я сюди вдягну маркер, щоб пам'ятати, що мені потрібно ось тут в'язати, що 20-го рядка тут нема. З цього боку все. І будемо потім продовжувати формувати ліве плече і лівий бік горловини в наступних рядках до кінця. Ну, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.